Всім привіт! І сьогодні ми приїхали з Карпатів і будемо готувати несподіванку
А для кого ми готуємо несподіванку?
для тата.
А чому?
Тому у нього день народження.
Гаразд.
Все підготували.
Угу. Що нам потрібно?
Вафельки,
Це печиво своярді, так. Вершки, сир
вершки, сир, кава, цукор,
і наші умілі
ручки.
Ну що, приступаємо?
Ми перше збиваємо вершки.
Ось ми маємо тут 30% вершки, і зараз будемо їх збивати.
Тепер ми додаємо до сир.
Сир додаємо до вершків, так?
Поставили печиво, а тепер будемо кремом.
А тепер викладаємо наш вершково-маскарпоновий крем зверху на печиво тірамісу, яке ми змочили попередньо у каві.
Знову викладаємо печиво.
Угу, зверху на наш крем. Так?
Так. Знову змазуємо.
Так, ми виклали другий шар печива і знову покриваємо нашим вершковим кремом.
Ми вже зробили свій тортик і будемо
Завтра вітати нашого
тата.
Так, ось таке в нас вийшло тірамісу, цілий рондель такий великий, так?
Так.
І зараз ми його ставимо в холодильник на ніч, а завтра зранку будемо ним вітати нашого татуся. А всі, кому подобається і смакує тірамісу, ставте підписуйтеся на І всім
Лайк канал. І всім па-па!